Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Фінальний етап. Всі відновлювальні роботи на житловому будинку по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один виконані. Коли власники квартир отримають ключі від своїх осель, розкажемо за мить. У Запоріжжі триває підготовка до нового опалювального сезону. Про перебіг робіт далі. Вже вп'яте в місті відбувся конкурс «Благодійне Запоріжжя». Хто отримав волонтерський «Оскар», розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Впродовж доби окупанти вдарили понад три сотні разів по населених пунктах області. Внаслідок обстрілів поранення отримало двоє людей у селі Варварівка Пологівського району.
Впродовж доби окупанти триста двадцять чотири рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів. У Варварівці Пологівського району окупанти обстріляли одразу декілька цивільних будинків. Від уламків поранення отримали власник осель – сорокап'ятирічний чоловік та сімдесятичотирирічна жінка.
Тим часом на запорізькому напрямку окупанти намагались штурмувати позиції наших військових, проте спроба захоплення для багатьох росіян стала останнім днем служби. У тимчасово окупованому Бердянську рашисти планують зробити платним для приватного транспорту сухопутний коридор у Крим через Бердянськ. Також окупанти продовжують політику мілітаризації українських дітей. Нещодавно окупаційна влада розпочала так званий регіональний етап пропагандистської гри «Зарниця два нуль».
Ця гра замаскована під патріотичне виховання, насправді є інструментом промивання мізків та підготовки молоді до можливої участі у злочинних діях проти України. Окупанти змушують українських школярів брати участь у мілітаристських змаганнях, де дітей навчають основам військової справи та прищеплюють ідеї руского міра. Окупаційна влада хизується цифрами учасників, але насправді це свідчить лише про масштаби примусової русифікації та мілітаризації українських дітей на окупованих територіях.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. На Херсонщині пошкоджень зазнали тридцять два об'єкти, двадцять приватних будинків, чотири магазини, приміщення майстерні, цивільні автівки, а також службове авто поліції. У Нововоронцовці рашисти прицільно вдарили дроном по кареті швидкої. Загалом через ворожі обстріли поранення отримало восьмеро людей, ще одна людина загинула.
Російські війська вбили жительку Золотої Балки. Ввечері окупанти обстріляли населений пункт, внаслідок чого смертельні поранення отримала шістдесятисемирічна жінка. Співчуття рідним та близьким загиблої.
Є поранені та загиблі і на Донеччині. Внаслідок обстрілів області п'ятеро людей загинули, ще двадцять отримали поранення, серед них двоє дітей. Також пошкоджено шістдесят об'єктів, сорок житлових будинків, адмінбудівлі, кафе, магазини, автостанції, автомобілі та лінії електропередач. Зафіксовано влучання і на Дніпропетровщині.
Із самого ранку російська армія вдарила по Нікопольщині, поцілила по райцентру дронами «Камікадзе». Зайнявся приватний будинок, ще один пошкоджений, понівечена господарська споруда. Загиблих і постраждалих немає.
Не припиняється терор і Харківщини. У Куп'янському районі внаслідок обстрілів поранення дістали троє людей, ще п'ятеро поранено в Харкові. Під час зведення фортифікаційних споруд в Ізюмському районі поранення отримали двоє людей. Також в області пошкоджено підприємства, приватні та багатоквартирні будинки, гаражні кооперативи, корпус навчального закладу та автомобілі. В області тривають бої.
На Харківському напрямку три штурмові дії ворога в районах Вовчанська, Липців та Сотницького Козачка успіху не мали. На Куп'янському напрямку відбулося десять боєзіткнень. Окупанти атакували в районах Степової Новоселівки, північно-східніше Петропавлівки, Піщаного, Стельмахівки та Андріївки. Всі атаки відбито. Сили оборони здійснюють заходи щодо посилення рубежів та недопущення просування противника.
Тим часом бійці сорок сьомої окремої бригади продовжують зривати окупантам спроби штурму. На цьому відео одне з таких полювань за рашистами. Наші військові за допомогою трьох дронів «Камікадзе» знищили штурмову групу росіян, не допустили захоплення позицій та не підпустили рашистів до української піхоти. Сьогодні День Конституції України. двадцять вісім років тому, вночі двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, після майже доби безперервної праці, Верховна Рада ухвалила головний правовий документ, чим закріпила основні права та свободи громадян. Перша стаття Конституції проголошує, що Україна є суверенною, незалежною, демократичною, соціальною та правовою державою. Але мало проголосити цінності, потрібно ще й вміти їх захищати. Вже втретє ми відзначаємо це свято в умовах війни. Наші захисники та захисниці ціною власного життя та здоров'я виборюють свободу. З нагоди Дня Конституції в незламному хабі відбулися урочисті збори. На початку заходу історію створення та ухвалення Конституції присутнім нагадав безпосередній учасник доленосного засідання, народний депутат України першого скликання Олександр Білоусенко.
Тільки уже процеси, коли вже почав президент тиснути і підписав указ про те, що в вересні дев'яносто шостого року відбудеться референдум, на який винесуть питання Конституції України. Ви знаєте, двадцять сьомого червня Верховна Рада розпочала розглядати проект Конституції, і в ніч на двадцять з двадцять сьомого на двадцять восьме Конституція була прийнята.
З нагоди свята кращі освітяни та лікарі отримали почесні звання «Заслужений лікар» та «Заслужений вчитель України». Відзнакою за оборону України посмертно нагороджено підполковника поліції Максима Здоревського. Нагороду вручили батькові. Також відзнаки отримали військові та рятувальники. Звертаючись до присутніх, керівники обласної та міської влади наголосили на тому, що одна з найбільших цінностей, яка є сьогодні, це єдність українців.
Єдність, яку ми проявили двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли вся наша держава продемонструвала єдність навколо цінностей, сплотила, допомогли один одному, почали боронити свою державу. Сьогодні, дякуючи нашим військовим, які щодня захищають кордони нашої держави і кордони нашої Запорізької області, ми дали жорсткий відсіч ворогу, показавши, що ми об'єднались.
Ми сьогодні вимушені боротися за кожну цінність, за кожну людину, за кожен квадратний кілометр, за кожне право, яке було передбачено Конституцією України. Дякую всім присутнім, які своєю роботою кожного дня доводять, що ми готові боротися за кожну людину, за кожен квадратний сантиметр нашого Запорізького регіону, нашої України. Я вам щиро вдячна. І як би складно нам сьогодні зараз не було, нам вже ніколи, ніколи не буде соромно.
З нагоди Дня Конституції України в Запоріжжі в парку металургів вшанували хвилиною мовчання пам'ять воїнів, які загинули за Україну, за нашу, не, нашу незалежність та мирне майбутнє. Представники обласної та міської влади, військові, правоохоронці, рятувальники та капелани поклали квіти до пам'ятного знака. Відновлювальні роботи на житловому будинку по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один вийшли на фінішну пряму. Ця будівля в центрі міста в жовтні дві тисячі двадцять другого зазнала серйозних руйнувань через російський обстріл. А тепер дім можна сміливо назвати обличчям сучасного Запоріжжя. Він повністю готовий для заселення людей, повідомили у міській раді. Тут виконали капітальний ремонт всієї будівлі та благоустрій прибудинкової території, а також створили нову зелену зону і облаштували найпростіше укриття.
Більше подробиць розповіли журналістам М Т М.
Оновлена будівля, асфальтні дороги, пішохідні доріжки та зелена зона на подвір'ї. Такий вигляд нині має житловий будинок по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один. І складно повірити, що трохи менше двох років тому після російського обстрілу тут розбирали завали та рятували людей, а один з під'їздів був зруйнований вщент. Місцеві кажуть, зараз стан будинку набагато кращий, ніж було до того, як у нього поцілила російська ракета.
Дуже гарно, намного краще стало. Файно, красиво. Бачу, що люди вложили сюди душу, серце, і глаз радує.
Произведена заміна е, комунікації, світло нам зробили, е, у коридорах е, пофарбували. Все гарно, поручні інші стали. Е, Я гадаю, буде ще краще. Подвір'я дуже гарне, дуже гарне, світле, е, багато, дуже багато зелені.
Будинок по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один був зведений на початку п'ятдесятих років минулого століття, і відтоді в ньому не було проведено жодного капітального ремонту. Внаслідок ворожого ракетного обстрілу восени дві тисячі двадцять другого в будинку був повністю зруйнований шостий під'їзд, суттєво пошкоджені п'ятий і сьомий. Реконструкцію розпочали торік і всі роботи виконали з випередженням графіка на сто п'ятдесят відсотків. Повністю відновили зруйнований під'їзд, відремонтували й інші чотирнадцять. У всьому будинку замінили вікна, а також встановили нові балконні блоки. Зроблений капітальний ремонт трьохсотметрового даху.
На дах у нас пішло більше чотирьох тисяч квадратних метрів покриття, більше чотирьох тисяч квадратних метрів утеплення, гідробар'єру майже чотири з половиною тисячі, здається. Також була проведена термомодернізація будинку, і у нас утеплено біля шести тисяч квадратних метрів.
У будинку та на території поруч проклали нові інженерні комунікації. Ще до ракетного удару вони були зношеними та потребували заміни, а після прильоту мережі остаточно вийшли з ладу.
Наразі замінені повністю всі зовнішні комунікації, внутрішні комунікації замінені також повністю по всьому будинку, по п'ятнадцяти під'їздам, окрім самих квартир безпосередньо, де живуть зараз люди. Там, де квартири були зруйновані або частково зруйновані, в них також замінені всі комунікації на нові.
Цей будинок є частиною архітектурного ансамблю у центрі міста і має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Аби відновити оздоблену ліпниною фасадну частину, необхідно було не просто виконати її капітальний ремонт, а й реставраційні роботи, що іноді межували навіть із науковою роботою, наголосив Олександр Андрієв. Це найбільше за тридцять років відновлення історичного ареалу Запоріжжя.
Цей фасад був оздоблений плиткою Міле, яка не виготовляється з п'ятдесятих років минулого сторіччя, тому ми прийшли до того, що нам Дійсно прийшлося відновлювати виробництво цієї плитки. Нам вдалося поспілкуватися з заводом в місті Слов'янськ з виготовлення шамотної маси. Персонально для цього об'єкту завод був запущений, щоб надати можливість отримати необхідний матеріал для наших підрядників. Також вручну виготовлялася кожна плитка, набивалися форми. Технологію автентичну було збережено повністю.
А такий вигляд має одна з квартир у повністю відновленому шостому під'їзді.
Зараз ми знаходимося в квартирі, якої ще в вересні місяці минулого року не було. На цьому місці у нас була ще в вересні місяці вирва, з якої ми доставали осколки, наслідки руйнації. Зараз це повністю відбудований під'їзд. Як у нас це вийшло, ви можете оцінити самі. Ми знаходимося на кухні, отак вона виглядає. По меблям нам допоміг приватний інвестор, тому що в проєкті в нас не було їх, але ж нам хотілося, щоб люди мали можливість зайти вже в ці квартири і жити, а не займатися ще подальшим ремонтом та облаштуванням. Санвузол, як воно виглядає, сучасні якісні матеріали. Я думаю, нарікань не буде у мешканців жодних.
Відбудову цього об'єкта профінансували з трьох джерел – з місцевого бюджету, за рахунок державної субвенції, а також коштом комбінату «Запоріжсталь».
З місцевого бюджету і з державної субвенції наразі витрачено сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Але ми можемо сказати, що об'єкт у нас не здався, але ж ми вже зафіксували зекономлені кошти відносно першого проекту, який був до коригування. Ми зекономили сімдесят мільйонів гривень і наразі ми від них вже відмовилися.
Наразі у міських службах готуються дозвільні документи, аби підключити в квартири людей необхідні комунікації. Загалом в Запоріжжі були частково пошкоджені та потребують відбудови тринадцять багатоквартирних будинків. На більшості об'єктів нині завершують ремонт фасадів та роботи з благоустрою. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
У Запоріжжі активно триває підготовка до нового опалювального сезону. Зокрема, в котельнях встановлюють більш сучасне та енергоефективне обладнання. Водночас проводять гідравлічні випробування для того, аби виявити аварійні ділянки та замінити їх. Більше про перебіг робіт дізнавались наші журналісти.
В рамках підготовки до опалювального сезону філія концерну М Т М у Вознесенівському районі розпочала заміну мережевих насосів. Старі три, що вже виходили з ладу, замінюють на нові. Тепер їх буде чотири. Роботи виконують за власний кошт. Саме обладнання передали міжнародні партнери. Значна перевага нових насосів у тому, що вони більш енергоефективні.
Знижуємо наполовину споживання електричної енергії, і також в нас буде більш надійна робота цих насосів і більш надійна циркуляція по всьому, по всьому Вознесенському району. Старі мережеві насоси працювали і вони споживали тисячу вісімсот дев'яносто кіловат в годину. Зараз ми вийдемо на цифру тисячу кіловат на годину. Таким способом ми за годину будемо економити вісімсот дев'яносто кіловат електричної енергії.
Нині фахівці на етапі монтажу обладнання запевняють, до початку нового опалювального сезону всі роботи виконають.
До початку опалювального сезону буде все змонтовано, провірено, відцентровано, і вони будуть готові в роботу. Роботи почали зразу після закінчення опалювального сезону. Почали демонтаж, і зараз вже от ми вже приступаємо до монтажу. Зараз ми ставимо чотири насоси, з яких два будуть працювати, два будуть в резерві. І ці два, два мережевих насоси будуть покривати всю потребу Вознесенівського району.
Тим часом представники міської влади зазначають, у місті вже здійснили цикл перших гідравлічних випробувань. Також продовжують замінювати теплові мережі. Зокрема, встановлюють нові предизольовані труби. Триває робота й у інших котельнях міста з п'ятдесяти семи до нового опалювального сезону три вже повністю готові.
Ми продовжуємо роботу на наших крупних котельнях. Ми виконуємо великі обсяги роботи по заміні колекторів великого діаметру від п'ятисот до семисот міліметрів. Так? По іншим котельням ми замінюємо насосні групи, виконуємо підготовчі роботи. В більшій частині вони вже виконані, забетоновані. І в подальшому будемо встановлювати нове обладнання, нові насоси, більш енергоефективні і більш сучасні.
На сьогодні у Запоріжжя є всі передумови, щоб наступний опалювальний сезон стартував у визначені строки. Однак важливим питанням є розрахунки споживачів за отримане тепло. Потребує вирішення і питання компенсації різниці в тарифах від держави. Наразі обсяги різниці в тарифах перевищують борги концерну ем те ем за природний газ. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал ем те ем.
Вони намагаються поліпшити якість життя ветеранів сучасної російсько-української війни та їхніх близьких. У Запоріжжі вже місяць працює реабілітаційний простір для ветеранів та ветеранок українського війська «Блокпост». Тут їм допомагають у вирішенні цілого комплексу медичних та правових питань. Це пілотний литовсько-український проєкт, який реалізується в партнерстві з фондом «Відкрита Литва» за підтримки ем зе ес Литви. Як працює простір допомоги, розкаже Ольга Ларіонова.
Це спортивний зал, де досвідчені фахівці здійснюють фізичну реабілітацію ветеранів українського війська та членів їхніх родин.
Ну що, пробуємо тепер підняти ножку. Давай. Згинаємо коліно.
І пішли тихенько.
Аліна з родини нацгвардійців. Нещодавно перенесла операцію на хребті. Зараз з нею працює реабілітолог. Разом відновлюють роботу вестибулярного апарату дівчини.
Виявилося, що там якась є гемангіома, а потім вже виявилося, що це на хребті, на позвонки, пухлина, яка з'їдає його.
У неї порізана спина, іменно м'язи. Тому зараз ми робимо все, щоб їх восстановити.
А це майстер-клас для підлітків із ветеранських родин. Сьогодні вони вчаться бути блогерами. п'ятнадцятирічна Вікторія прийшла до центру допомоги вперше і каже, тепер відвідуватиме його на постійній основі.
Ми е, спілкувались між собою, ми грали в ігри, проводили класно час між собою. Потім ми трошечки так напрягли свої мізки і подумали про свою самооцінку, про зайнялись такими соціально-психологічними темами, які наразі дуже важливі в наш час, тому що в наш такий складний військовий час це досить важлива тема.
Реабілітаційний простір створений для того, аби надавати комплексну допомогу ветеранам та членам їхніх родин. А це фактично половина українського суспільства, зазначає керівник центру Владислав Мороко. А відтак фахівці зосередили свої зусилля одразу на чотирьох напрямках – психологічному, юридичному, трудовому та фізичній реабілітації.
Ми стаємо перед проблемою, перед викликами допомоги зараз вже родинам військових, родинам ветеранів і допомоги тим людям, які будуть повертатися після перемоги. Да, в державі є система соціального захисту, в державі є громадські організації, які допомагали завжди. Такий великий об'єм проблем, які виникають в цій війні, можуть не справлятися. Ми кажемо, що за різними оцінками від півтора мільйона до двох мільйонів людей, які зі зброєю, тобто це ті люди, які будуть ветеранами. Відповідно, з ними родини, це фактично там до, можемо казати, до десяти мільйонів людей, які потребують нашої допомоги під кутом проблем, які виникли з війною.
Команда з дев'ятнадцяти фахівців реабілітаційного простору працює у взаємодії з литовськими партнерами.
Приблизно два роки тому був створений окремий підрозділ фундації «Відкрита Литва», спрямований на підтримку українців, які роблять внесок у розвиток суспільства не тільки в Литві, а й в Україні. В Литві всі, і суспільство, і уряд, розуміють ваші проблеми і надаватимуть підтримку доти, доки ви цього потребуватимете.
У складі команди два психологи. Саме вони допомагають захисникам та їхнім рідним долати психологічні проблеми. Для цього, окрім використання відпрацьованих методик, розробляють і власні.
На даному часі це Військові, ветерани, їх родини, причому максимально це родини і діти, і дружини, чоловіки, і батьки. І плюс додатково ми взяли на себе відповідальність за от сім'ї, які мають загиблих захисників.
Ми хочемо допомогти всім без політичних, без кланових і, ну, не знаю, професійних. На основі професіоналізму у нас всі фахівці, і ось це єдина моя точка зору, це єдиний напрямок, який, ну, справді він сталий.
У реабілітаційному просторі за допомогою психологів намагається здолати посттравматичний синдром рятувальник Андрій Мураткін. До повномасштабного вторгнення він працював у Василівському відділенні Де Ес Ен Ес. Потім допомагав переселенцям з окупованих територій виїхати на підконтрольну Україні територію. Зараз у Запоріжжі працює за фахом.
Визволяли людей з підвалів, які були засипані всяким сміттям після артобстрілу, та гасили пожежі. Потім також допомагали людям, вивозили там вагітних до пологового відділення. Був, обстріляна була Василівська центральна лікарня, виїжджали туди гасити її. Також уже коли війська окупаційні зайшли в Василівку, це було третього березня, то виїжджали на розмінування території Василівського району. Прийняли як, як свого рідного, як відношення дуже класне тут.
Зараз реабілітаційний простір на постійній основі відвідує близько півсотні осіб. З початку літа їм надали понад двохсот різноманітних послуг. Але співробітники центру вже зараз готові допомогти кільком десяткам тисяч ветеранів та їхніх близьких. А у подальшому сподіваються, що зможуть передати свій професійний досвід колегам із інших міст України, де планується відкриття подібних просторів допомоги. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал Ем Те Ем.
Вже вп'яте у місті відбувся конкурс «Благодійне Запоріжжя». Цьогоріч участь у ньому взяли понад сотня благодійних фондів та організацій. Результати доброчинства впродовж поточного року оцінили члени Асоціації благодійників у Києві. Хто ж отримав волонтерський «Оскар», статуетку «Янгол добра», знає наш Вадим Сорвін.
У червоній залі краєзнавчого музею нагороди отримують учасники та організації, які зробили вагомий благодійний внесок у розвиток нашого міста та наближення перемоги. Цьогоріч їх близько ста сорока. Взяли участь у регіональному конкурсі і профспілкові організації, що займаються доброчинством.
Спочатку ми займалися організацією евакуації людей. Потім, коли люди почали виїжджати з тимчасово окупованих територій, ми організували три шелтера, в яких розміщуємо людей. Ну і так само надаємо гуманітарну і благодійну допомогу нашим людям. Гуманітарний напрямок ми розпочали з двадцять другого року, з початку війни.
Благодійна організація «Позитивні жінки» з початком війни надає допомогу ВІЛ-позитивним представницям та жінкам, які опинилися у скрутних життєвих умовах.
Кожна жінка, яка потребує допомоги, може звернутися до нас і отримати психологічну, юридичну, медичну допомогу, взагалі будь-яку. І ми намагаємося Дати жінкам новий подих. Як ВІЛ-позитивні, так і інші жінки. Зараз це зрівнялось. Знаєте, нас, о, на жаль, нас об'єднала ця проблема, яка в нашому, в нашій країні зараз. І особливо ми прифронтове місто. Тому спочатку найголовнішим було надати гуманітарну допомогу, тобто це продукти харчування, медикаменти, таке інше.
Асоціація благодійників України визначила переможців у дев'яти номінаціях. Так, у номінації «Регіональна доброчинність» перше місце та спеціальну відзнаку «Янгол добра» отримала команда благодійників фонду «Єдність за майбутнє». А у номінації «Медіа і благодійність» перше місце посів телеканал М Т М. Це результат популяризації доброчинності в інформаційному полі за останні роки.
Номінація «Медіа в доброчинності». Це організація, з якою ми були на зв'язку буквально в перші хвилини і дуже-дуже багато радилися в перші години великого вторгнення. Муніципальна телевізійна мережа. Юра, вітаю!
Хочу вам дуже подякувати і низький уклін кожному з вас, кожній громадській організації за те, що ви робите. І гадаю, що кожне ЗМІ і, звичайно ж, ми, як муніципальний канал, завжди відкриті для вас і готові розповідати саме про те, що ви робите, щоб більше добрих людей знаходило саме вас.
Регіональним партнером Асоціації благодійників України у Запорізькій області традиційно виступає благодійний фонд «Карітас Запоріжжя».
Вже в п'ятий раз в Запоріжжі проходить цей конкурс, і з кожним роком учасників стає ще більше. Це конкурс для волонтерів, меценатів, благодійників, ті, які за поточний рік, за дві тисячі двадцять третій, провели які-то добрі справи.
На мій погляд і на погляд керівника обласної державної адміністрації, це важлива, важлива подія, оскільки, знаєте, благодійність, благодійність – це не просто, ну, поклик якийсь, це певна, знаєте, така сутність, сутність буття, яка дає можливість вірити в людину. І в цей час важкий, в який ми зараз існуємо, саме благодійність, волонтерство дає такий, знаєте, серйозний поштовх.
Як сподіваються організатори конкурсу, таке публічне стимулювання кращих меценатів та волонтерів сприятиме подальшому розвитку ефективного соціально орієнтовного благодійництва в Україні. А повну версію церемонії нагородження благодійних Запоріжжя можна побачити на телеканалі М Т М вже цієї неділі о сімнадцятій тридцять. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.